Уже неодноразово у дружній святковій атмосфері найсумлінніших працівників комбінату на честь річниці підприємства нагороджують грамотами та грошовими преміями. Згуртованість колективу, що на 40% складається із старожилів поролонки, і є тією рушійною силою, котра у важкі часи допомагала підприємству залишатися на плаву.
Люди сделали очень многое, чтобы завод стал работать без всяких колебаний. Пережили всякие, ну, отсутствие заказов, проблемы.
Із 13-річчям виробничої діяльності привітав трудівників заступник міського голови Анатолій Верещак.
Стабільність роботи підприємства багато чого залежить від благополуччя безпосередньо самих робітників, від благополуччя всієї громади, тому що як підприємство працює, так воно здійснює відрахування до різних рівнів бюджету, а це і відповідно утримання сіл, садків.
За особливе виконання службових обов'язків найкращих працівників комбінату він нагородив подяками від міського голови. Відзначив трудовий колектив та побажав великих перемог на виробничому фронті заступник голови Обухівської райдержадміністрації Сергій Канакі. Він зазначив, що наповнення державної казни відбувається великою мірою за рахунок діяльності таких підприємств, як «ІНТЕРФОМ».
Я по долгу своей работы, естественно, посетил все предприятия Обуховского района. Это то, что нужно было первое сделать, учитывая, что я отвечаю за промышленность, связь, дороги и так далее. Но нужно понимать одно. Кризис, не кризис, кто может реально наполнить бюджет деньгами? Только предприятия реального сектора. Это наши заводы. Слава богу, в Обухове мощный промышленный узел. Одним из предприятий действительно является предприятие «ИНТЕРФОМ», которое выпускает продукцию, это приятно, европейского уровня, и действительно является лидером в СНГ. Это уже о чем-то говорит.
Чималу роль у функціонуванні підприємництва відіграє держава, тому не менш важливою є всіляка підтримка виробничої галузі з її боку.
Государство не должно никогда говорить, что вот до кризиса мы работать могли, а после кризиса не знаем, что делать. Одна задача есть, одна задача – помочь предприятиям развиться, помочь предприятиям привлечь инвестиции, чтобы директора заводов не стояли у нас в очередях за получением документов на свое развитие. И в этом будем действительно помогать постоянно. То есть я как от себя все усилия на это прикладываю, потому что я знаю, что такое бизнес. И кроме предприятий реального сектора, то есть заводов, никто не сделает рабочие места, никто не сделает бюджеты. Не нужно экономить, нужно уметь зарабатывать. Так вот, зарабатывают именно вот эти предприятия.
Продовжилося корпоративне свято виявленням переможців конкурсу за найкращу стінгазету, присвячену 13-й річниці відкриття комбінату. Відтепер креативні творіння конкурсантів будуть милувати око усіх колег по цеху. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».